Ола, привіт. Е, Давайте почнемо наш двадцять сьомий урок. Е, Називається він La presposi- Re- Preposición A. La preposición A. Це українською перекладається як прийменник А. Так, давайте відкриємо підручник. Так. Ось наш підручник, по якому ми йдемо. Ось, і тут на <clears throat> ще на тридцять третій сторінці таке просто рамочка А плюс L. L ми пам'ятаємо, що це артикль. А от що таке А і чому в ітозі виходить аль, нічого не пояснено. Так? Е, Тому зараз ми е, будемо це розбирати і вивчати. Що це за частина мови А, де вона вживається, де не вживається, в яких випадках, і в яких випадках вона об'єднується з цим артиклем і утворюється ось таке, е, таке сполучення. Bien, добре. Давайте тоді переключимось на відео, яке я знайшов. О, так, по нашій темі. Uso, вживання de la preposición a. Е, Прийменника А.
De la preposición a. Utilizamos la preposición
Так. Трошки голосніше зроблю.
A para hablar de destinos. Por ejemplo,
Utilizamos, вживаємо. Е, utilizar е, preposición a, вживання прийменника А, para, para hablar, для того, щоб говорити, al destino, de destino, про напрямок. Destino – це напрямок.
este autobús va a la escuela.
Este autobús, цей автобус, можливо, ви вже здогадались, va a la escuela, йде, їде, в даному випадку їде, a la escuela в школу, так? Або al colegio.
En este caso, va acompañado de verbos de movimiento, como ir a, dirigirse a, caminar a.
En este caso, в цьому випадку, зазвичай йде е, acompañado, значить, е, з е, такими дієсловами, con estos verbos, такими дієсловами, ir a, йти або їхати кудись. Dirigirse a, направлятись кудись. Ну, і вже далі, як три крапочки, ми вже там пишемо куди. Caminar a, так, слідувати кудись, так, або прогулюватись.
Para hablar de una finalidad, como por ejemplo, vamos a aprender español. En este caso, vamos a ver la perífrasis ir a más verbo en infinitivo.
Finalidad – це як завершення, можна перекласти, так? Vamos a aprender español. Vamos, давайте в даному випадку. A aprender вивчимо español, іспанську, іспанську мову. Тут е, іде ir, дієслово, потім <clears throat> е, наш прийменник, який ми вивчаємо, a, і до нього додається е, дієслово в інфінітиві. Aprender. В даному випадку aprender, це може бути інше дієслово, correr, наприклад, aprender е, вивчати, correr бігти. Там, давайте побіжимо, побіжимо кудись, да, там, в басейн. Vamos a correr a la piscina. І так далі. <clears throat>
Utilizamos la preposición a para introducir el objeto directo y el objeto indirecto de persona. Un ejemplo de objeto directo sería: ¿conoces a Emi? Otro ejemplo de objeto indirecto podría ser: Emi, ¿le das la comida a Saki? Utilizamos la preposición
Стоп. Так. Тут Е, направлені на когось. Так, тут іде directo на якийсь об'єкт. Тут говориться прямий. Тут він розділяє на прямий і на непрямий. Прямий — це conocer a Emi, зна, е, познайомитись з Емі. Емі — це ім'я дівчинки. І, наприклад, Емі звертається до Емі. Емі, le das la comida a Чакі. Е, погодуєш о, або дай поїсти Чакі. Емі, дай поїсти Чакі. І ось тут у нас наш а прийменник. Е, познайомитись з Емі. Тобто в даному випадку а як з український буде перекладатись. З ким познайомитись. Або е, дай поїсти кому а Чакі.
Chucky.
Далі.
Utilizamos la preposición a para hablar de las horas. Por ejemplo, me despierto a las siete.
Так, і е, вживаємо е, прийменник а, utilizamos е, la preposición a para hablar, для того, щоб говорити, sobre las horas, про години. Horas – це години. Me despierto a las siete. Я прокидаюсь, me despierto a las siete. О сьомій. Ну, в даному випадку буде як о український сьомій.
Para hablar de fechas. Estamos a diez de diciembre.
Ну, знову ж таки, е, para hablar, для того, щоб говорити. Sobre las fechas, про дати. Fechas – це дати. Estamos a diez de diciembre. В даному випадку estamos буде як зараз. Е, зараз ми diez de diciembre, е, десяте грудня. Зараз у нас десяте грудня. Зараз десяте грудня.
En este caso, utilizamos estar a.
В цьому випадку ми вживаємо estar a. Utilizamos, en este caso utilizamos estar a.
Y para hablar de la temperatura, como por ejemplo, estamos a veinticinco grados.
І para hablar, і для того, щоб говорити, sobre la temperatura, про температуру. Estamos a veinticinco grados. Зараз у нас veinticinco grados, двадцять п'ять градусів.
Al igual que en el caso anterior, utilizamos estar a.
І як і в минулому caso anterior минулого разу, ми вживаємо utilizamos estar a. Estar, ну, взагалі це знаходитись, пригадуєте, ми вивчали це дієслово неправильно, але в даному випадку воно говорить про те, що це відбувається саме зараз. Тобто зараз у нас двадцять п'ять градусів. Все, bien. І давайте подивимось. Е, так, я виписав які варіанти. Ось я виписав ці <clears throat> методи вживання. Скажімо так, я основні методи вживання я шість виділив. Так, ціль, мета. A dónde vas? Куди ти йдеш? Voy a lavar las manos. Я йду мити руки. Lavar – мити, manos – руки. Напрямок куди? Також ми вживаємо. A dónde vas? Ось наш прийменничок А. І відповідь, ку- е, питання: a dónde vas? Куди ти йдеш? Відповідь: voy a casa. Іду додому. Якби було voy casa, і було б іду дім. Да? А так нам треба вказати, що я йду куди? Додому. Тоді ми вставляємо цей прийменник. А. Voy a casa. Е, дія спрямована на когось. Так, те, що ми говорили про об'єкти, так, в відео. Conozco bien a tu hermano. Знаю добре твого брата. Ось. Кого? А. В даному випадку. Твого брата. A tu hermano. Ayudas a tu hermano a recoger la nieve. Допоможи е, твоєму брату прибрати сніг. Допомогти кому? Твоєму брату. Ayudar – допомагати, a tu hermano, твоєму брату. Тут ми вставляємо цей прийменник. Recoger – прибирати, la nieve – сніг.
Так, е, четверте. Час, о котрій час. Це четверте. І такі е, зазвичай питання: о котрій годині? Або яка зараз дата? A qué hora, і приклад. A qué hora empezamos? О котрій годині починаємо? Empezamos – починаємо. Наприклад, щось ми хочемо робити, так? Е, І запитують, о котрій годині починаємо? І відповідь: a las siete de la mañana. О сьомій, siete, пригадуємо цифри, щоб ми не забували. De la mañana – ранок, ранку. A las siete, і тут бачимо наш прийменничок a. De la mañana. О сьомій ранку. A qué fecha estamos? Е, яка зараз дата? Estamos a е, зараз е, veintidós, двадцять два de diciembre, двадцять друге грудня. П'яте. Відстань. El supermercado está a diez metros de mi casa. Е, Супермаркет, el supermercado, está знаходиться е, в десяти метрах від мого будинку. A diez metros, десяти метрах, de mi casa, від мого будинку. І ось наш прийменник a, який е, ставиться перед десятьма метрами і вказує на те, що е, яка відстань до мого будинку. Шосте. Температура. A qué temperatura estamos? Е, яка зараз температура? Так, таке питання. Estamos a cinco. Е, Зараз у нас п'ять градус. Bajo cero. п'ять градусів нижче нуля. Bajo нижче, cero нуль. Estamos a cinco grados bajo cero. Зараз у нас п'ять градусів нижче нуля. Ось, і ми добрались до того, де об'єднується прийменник a з артиклем el. Він об'єднується, коли йде далі іменник чоловічого роду. Е, прийменник a плюс артикль el і виходить al.
Ось, наприклад, Vamos al cine. Ідемо в кіно. Al cine. Тому що cine – це чоловічого роду. Кіно чоловічого роду, тому А і Л виходить al. Так само е, jugamos al fútbol. Граємо в футбол. Зрозуміло. І е, на противагу цьому е, жіночий рід залишається такий, як і був. Ось, тобто прийменник А і артикль ла жіночий рід, а ла так і залишається a la. Приклад: Vamos a la casa. Йдемо в будинок. Або jugamos a la pelota. Граємо в м'яч. Все. Розібрали, добре. І тепер давайте завдання, яке треба буде виконати, розберемо на одинадцять балів, три, три завдання і четверте на дванадцять. От, вставте прийменник А в речення і перекладіть на українську мову. І вставте між тими словами, де є необхідність. <clears throat> Тобто вам треба зрозуміти, між якими словами ще вставити цей прийменник. Ось, тобто в усіх треба ставити, але між якими словами це вже ви маєте е, зрозуміти і зробити це. Так, наприклад, Quiero ir a la piscina. Хочу піти в басейн. Завдання. Е, куди тут треба ставити прийменник А? Треба вставити його між дієсловом ir, іти, і прийменник, е, і е, артиклем la. Вставляємо прийменник А між ir і la, і тоді буде Quiero ir a la piscina. Хочу йти, в даному випадку буде як в перекладатись, la piscina – басейн. Хочу йти в басейн. Ось. І е, ось завдання. Cuando vas a España? Коли йдеш в Іспанію? Да? Тут треба вам зрозуміти, куди поставити А. Ayudo mi papá. Допомагає мій татко.
Е, Тут теж треба поставити прийменник, щоб було "допомагаю моєму татку". Так? Тоді треба буде вам визначити, між якими тут словами треба поставити прийменник А. Третє завдання на е, об'єднання прийменника і артикля. Ahora vamos a el cine. Якщо треба об'єднувати за нашим правилом, яке ми вивчили сьогодні, то ви маєте об'єднати його і, відповідно, що має вийти, в яке об'єднання, так? І написати правильне речення. І всі ці речення перекладіть на українську. І на дванадцять балів дайте відповідь іспанською мовою з перекладом на українську теж. ¿A qué hora te levantas normalmente? О котрій годині, a qué hora te levantas? Встаєш normalmente зазвичай. О котрій зазвичай ти встаєш? Ось, напишіть, о котрій ви зазвичай ви встаєте. На іспанській і перекладіть на українську. Добре, bien. Pues ya es todo. Добре, то на цьому у нас все. І hasta la próxima. До наступного уроку. Hasta la vista.